Через ситуацію з водопостачанням в Ямполі скликали селищну комісію з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Таким чином, селищна влада готує правові підстави, щоб розірвати договір з ТОВ «Водолій Б С» і повернути з оренди водогін. Новим надавачем послуги може стати комунальне підприємство «Ямпільське». Селищний голова Ольга Губар оголосила присутнім, що за даними селищної ради, новим власником ТОВ «Водолій Б С» є двадцятичотирьохрічний чоловік, зв'язок з яким відсутній.
Григоров Сергій Володимирович, двадцять першого четвертого дев'яносто дев'ятого року народження, е, уродженець міста Рубіжне Луганської області Сєвєродонецького району.
Луганськ.
Старший майстер Ямпільської дільниці філії «Глухівський РЕМ» Петро Кокоровець зазначив, що підприємство має борги за спожиту електроенергію.
Ось зараз борг дев'яносто шість тисяч перед Енергою, то Водолій Б С. Вони повинні додати, якщо не додадуть звіт, ми не можемо розірвати, нема ніякого і понадавати комусь електроенергію, але це вода і водовідведена відповідь.
Мгм.
Ситуація патова.
Провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Олег Посохов заявив, що ситуація негативно вплинула на оперативність роботи пожежників.
Водозабор, ми на ньому завжди заправлялися водою. Там завжди був е, добрий напор. Приїжджаючи до этого, воно було взагалі зачинено, ніхто його також не обслуговував, і ми е, тратили час на гасіння пожеж, які би могли ми використати на заправлення водою, і щоб були менші збитки від пожежі. І також е, самі, ну, стикаємося з цією проблемою, що також ми можемо і в себе заправлятися на пожежній частині водою, але в зв'язку з тим, що не обслуговується, напір зменш, зменшений, тому для заправлення машини потрібен більш довгий час, що сприяє розвитку пожежі на великі масштаби, і тобто завдає великих збитків.
Депутат селищної ради Петро Ковальов звернув увагу на незадовільний стан комунального майна, яке було передане ТОВ «Водолій Б С».
Там разруха, вона началась минимум десять год назад. І вона та- там, е, ну, це треба бачити глазами.
Так Чубуна давайте пригласимо. Він же ж передавав.
Там просто не могло таке случиться за последние два года.
Селищний голова Ольга Губар заявила, що комунальне підприємство «Ямпільське» готове взяти на себе послуги водопостачання.
Розуміли, що щось не то буде, раз ФОП Сахошко ліквідується, то, напевно, щось буде з товариством «Водолій». Тому, е, в принципі, наше комунальне підприємство то готове до цього, так, і там і конкурсів не треба нічого. Але ем, і депутатський корпус знає про це, і ми готові вкласти туди кошти е, для того, щоб е, відновити це все. Треба спочатку отримати назад наше майно, спільну власність всіх жителів нашого селища.
На питання присутніх, чи будуть підвищені тарифи на водопостачання та водовідведення, селищний голова відповіла, що питання вирішуватиметься пізніше.
Кожен тариф повинен бути обґрунтований.
Ну да.
Після того, як ми будемо бачити обґрунтовані тарифи, будемо бачити, який середній тариф по області, по нашому Шосткинському району, і після того ми тільки вийдемо, надамо обґрунтування, це все, комунальне підприємство оприлюднить, ви будете це все бачити, то прохання, якщо вас не задовольняє, приходимо і обговорюємо. Якщо треба буде отут зібратися, ми знову зберемося, обговоримо це все, щоб ви розуміли. Але на перших етапах я вам хочу сказати, що буде дуже важко, так як все це буде з нуля.
Крім того, у селищного голови запитали, чи треба мешканцям Ямполя оплачувати послуги ТОВ «Водолій Б С».
Як платник, ну я, наприклад, розумію, я не розумію, за що мені платити.
Так же і ми.
Я не бачу, ну, вода йде, да, ну, це вже за втручання нашого йде вода. Каналізація буде працювати теж за втручання. Е, юридичну особу ми не знайшли представника. Ну, вибачте, на які рахунки то платити? Е, я так зрозуміла, що і за травень не всім платіжки вже і надійшли, бо частина населення Ямполя не платила за травень. Ну от, е, у мене, чесно, відповіді на це питання нема. Ну, я особисто за червень платити поки що не буду, поки ми не з'ясуємо.